Всім доброго здоров'я та мирного неба. Вирішив зробити заодно рамку для борін, щоб було зручніше ними скородити, щоб не цепляти до мотоблока, не цепляти на цепи якісь, а вже зробити більш-менш адекватно. Подивився відео, ознайомився, що є, і зупинився на такому варіанті. Саме простіше: рамка вариться для борін, потім на цепи. Тут два, тут два. Це райборонок, а це якась коняча стара борона. Стан їх, скажімо, ця ще в доброму стані райборонок, ну трохи крива. Це в задовільному, стара коняча. Я не знаю, тут, бачите, воно так поотходило. Не знаю там як показати. Може її зварити, а ну напишіть, хлопці, в коменти. Вон, бачите, як воно ходить. Ну, тут одну вже приварив, бо тут не було. Ну, мало того, що вона ще й не рівна. Ну, які в мене були, такі я і зробив. Ну, відповідно, я не захотів, щоб гратися, а так, знаєте, от це я сію сідерати там, чи бур'ян даже вигрібаю, щоб приїхав адаптером, цепив там до мотоблока. Десь якщо буде якийсь бур'ян чи ще щось, вигріб його на кінець города, підняв отако. Підняв, і воно все якби, ну, осталось там, і я поїхав далі. Тут я не знаю, тут, мабуть, сантиметрів 40, не менше тут. Звідси сантиметрів 40-45. Тут. Тут, мабуть, 20, 20-25, кажу, приблизно. Ну і до колеса піднятому, тут, я не знаю, сантиметрів буде 10. Ну, кажу, вони так ідуть, вони не рівні, не одинакові, то трохи, звісно, погрався. На це все, це, що ви бачите, пішло 2 дня. От вона вже, не знаю, там, що вона не рівна, вона нічого. Що починав робити? На кріплення в мене не було тієї трубки. Зараз покажу більш детальніше. Можливо, кому пригодиться. 50-ку трубу знайшов. Це вона зварена, це салдеповська, це глибина така, як на адаптері піднімається. Це так, щоб хорошо показати.
Вона тут пристойна. Салдеповська. До неї знайшов флянець. Вон флянець. В самій трубі, там не видно, зробив під, там, по-моєму, 20-та труба. 20-та, і в неї вставив ще теж салдеповську трубу, по-моєму, 30-ту. Ну, вона один в одну не входила, то я одну розрізав трубку. Не знаю, там, можливо, там згодом покажу. Розрізав трубку і запакував. Там десь сантиметрів, мабуть, 5. Сантиметрів 5 отута. Приварив до цієї труби 50-ки. Ці труби передньо зробив такі маленькі вирізи болгаркою. Поставив цю флянець, але бачите, в мене самий підйомний механізм, він, так показати, він трошки виступає, ця труба. То я з одної сторони мусив, щоб зафіксувати його, ну, таке кріплення болта дати, типу шпильки. Хоча я проти цих всіх шпильок, бо тому що зараз болти навіть з 8,8, вони хренові такі, що воно туди-сюди, воно злизує його чогось. Я проти цього всього, але, знаєте, воно якби, я не знаю, там видно, не видно. Ну, сама рамка рівно, саме це все рівно. Там ще треба трохи регулювати і дивитися, як воно буде. Далі, що я взяв? У мене немає металу такого, а є там з кусків, знаєте, ліпити не захотів. Взяв рамку з-під ліжка, перило, вкоротив його, де це? О, дві отаких викинув. Ну, я на ці, знаєте, на борони викинув, забив назад, приварив тута, тута. Далі приварив до цього, до самої цієї труби, тільки з тої сторони. Я теж так показати, розпорку дав. От. Все воно обварено. Далі, думаю, треба якось посилити її. Дав такого крабіка, це з старої коляски. Зараз покажу, який метал. Отакого плану. Нічого воно не гнеться. Хоч вона і трубка, але вона така добротна. Спеціально її заварив, щоб тут було приварити і тут, щоб більше, ну, прихваток було. У мене, до речі, таке перило стоїть на кучі, то свині оці ці трубки, оці середні, вони повибивали з руками. А ось самі оці перила, оця ця стоючка, оця, хоч би що, ще й понині стоїть. Це вже, мабуть, руками.
Взяв їх. Далі з цепами трохи програвся. Чого? Тут передній має цеп, на одне звено він коротший, ніж ззаді. Отут. Якщо так брати, от раз, посчитаю звіння, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Считаю тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут шість. Ну, то там воно все однаково. По 6 звіній. Потім, ну, я хотів спочатку одинаково і сюди, і сюди, але думаю, ні, воно має там трохи на підйом іти. Як воно буде працювати, кажу, на даний час я не випробував ще, але обов'язково випробую. Воно туди не піде, от, воно зафіксовано тут. Все добре зроблено. От, ходять, адаптер ходить. Адаптер ходить, а це хоч би що. Ну, звісно, тут подивитися, як там, що може доробити, що це, бо це ж, знаєте, без випробувань. Може тут сварка одлетить тут чи там. Це таке по мілочах, я не знаю. Ну, покажу вам, як працює воно, бо воно приклав, бачите, бо не хоче. До речі, вчора ще адаптера переробив, подвинув ще назад крісло, бо воно в мене було максимально, і коли я сідаю, я худий, то мені хоч би що роги. Коли сідає дядько, який там більше 100 кг, то йому роги трохи, ну, погано крутити. То трохи подвинули, кріплення переварили ще, само собою. Так, тепер покажу. Зараз поставлю ногу, бо отак. Оце так воно має. Тут є запас. Тут теж є запас. Знаєте, десь ямка, десь туди, десь брила, десь туди-сюди. От не знаю, їх треба догружати чи не треба, бо вони криві. Не знаю, напишіть також, буде цікаво подивитися. Ну, якось так. А, і підняття. Ну, зараз не знаю, чи підніму, бо адаптер піднімається. Так. Отак. Так, треба дивитися, щоб адаптер назад не пішов, бо вага. Ну, хлопці, покажу, що побачили, що воно то більш-менш рівно. О, сама рамка і саме це. Старався, щоб більш-менш рівно, так, знаєте, виставляти, але ну як вийшло, так вже вийшло. Цепи так же саме один напроти одного. Ну, Ну, десь трохи не вийшло, ну це таке, знаєте. Ось така робота в мене вийшла. До речі, це все буду перевіряти, випробовувати. Заодно зніму відео, щось де зніму, щось де покажу, щоб бачили, як воно працює чи не працює. Хто робив таку до адаптера, напишіть, як там воно і що. Дуже цікаво послухати. Ну, в принципі, все. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.